Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене в роботі ось така рамочка. Старенької, ось такий в мене колись був колаж, боже мій, йому вже років і років, і років. Самі перші мої роботи. І ось така рамочка, і тій рамочці вже більше двадцяти років, напевне. Вона така нещасна, але я вирішила зробити з неї толк. У мене є така картина з соняшничками. Для неї потрібен ось такий підстав, ну, якби підставочка, щоб її наклеїти, щоб вона гарно влізла в цю рамочку. Я виміряю ось так, скільки мені потрібно. Це Д В П, такий кусочок тоненький у мене. Ось така, бачите, картина. Це з Аліекспресу картина. Вона дуже цікава, мені сподобалась. І вона так зроблена на якійсь такій, то навіть не тканина і не клейонка, ну щось таке середнє між тим і тим. Ну, дуже цікаво вона зроблена. І мені захотілося собі зробити таку картину. Я дуже люблю соняшники. У мене на кухні багато соняшників. І от я вирішила собі туди зробити ще таку картину. Ріжу я цей шматочок гострим ножем, поміняла ножик. Дуже обережно треба ручки берегти. І відрізала. Тепер я це все <clears throat> приміряю. Тоді від от, от там такий нерівний цей краєч, край, краєчок, я його зашкурю пилочкою. І на густий клей П В А, ось в мене такий він густенький, і я буду приклеювати цю картину. <clears throat> Картина дуже цікава, в неї такий напівоб'ємний вигляд. Я навіть здивувалася, що вона така, я не, не чекала, що така гарна прийде. Ось так я її буду зараз наклеювати. Кладу картинку вниз, зверху на неї цей Д В П і прикачую я її ось цим валіком. Гарненько її прикатаємо. Ось, вона тут вже на ній така, бачите, рамочка ніби, лише її треба в гарну рамку. Ось, тепер приміряю. Супер. Тепер я повинна що зробити? Цю рамочку привести до пуття, зробити їй такий колір, який на тій картині. Тут у мене був така морилкою приморено колись. Тепер я беру білу фарбу і ґрунтую <clears throat> Тільки ось цю передню частинку двома шарами білої фарби я її ґрунтую е, з просушками між, між цими, господі, слоями, <laughs> забула. Е, коли це все висохло, я взяла охру, і ось ще охрою такою, це вже залишки, я їх виколупую звідти, і пофарбувала знову шар, о, між шарами, бачите, згадала, <laughs> шаром цієї охри. І тут же ж я і пофарбувала і повністю по всі ці краєчки, боковиночки і так далі. І гарно це все просушила і лакую після гарної просушки матовим акриловим лаком. Це мені потрібно для подальшого декору моєї рамочки. Гарно я це все лакую і так само я це все висушую. Добре-добре висушую. В цьому і суть, так би мовити. Беру черв... червону, господи, коричневу фарбу, приготувала ганчірочки. Коричнева фарба в мене ось така темна, вона трішечки змішана з чорною, такий в неї колір. І я ще додаю трішки чорної, мені здається все-таки, що там вона темніша на цій картині. Отак я її змішую, придивляюся, бачите, ось така вона там темненька. І розмішую з чорним, і мені здається, ось цей колір якраз попадає в тему. І що я роблю? Я фарбую не цілу рамку, а такими шматочками і витираю тут же, не сильно протираю сухою ганчірочкою. Тому що, як я придивилася до тої картини, там просвічує крізь коричневий колір такі світла деревинка, там як потріскана. І ось я вирішила теж зробити такий ефект. Тобто фарбую і протираю сухою ганчірочкою. Фарба темна залишається всередині, бачите, така гофрована трішечки ця рамочка, ось, а темна фарба залишається всередині, а ось ці, ці такі смужечки, вони робляться більш світлішими. І мені здається, що я маю досягнути такого ефекту на тій, як на тій картині. Ось так потрішечки стала більше фарбов... зафарбовувати рамочку, щоб вона трішечки-трішечки не зовсім така свіжа була. Тоді вона Не знімається вся, а знімається тільки верхушка. І таким чином я проходжуся по всій своїй рамочці. Де мені здається, що мало, я ще додаю фарби, ще раз проходжуся ганчірочкою. І так я роблю, поки не досягну того ефекту, який мені потрібен. І так само цією коричневою фарбою я проходжуся по боковинках. Стараюся теж так їх сильно не зафарбовувати, щоб де-не-де проглядала жовта та охра, охряна фарба. Бачите, ось мені здається, що такий ефект в мене досягнутий. Трішечки ще знов я додаю фарби, знов протираю, ну, добиваюся того ефекту. Придивилася я ще гарненько, тут я трішечки стерла більше, чим треба, зразу підфарбувала. <clears throat> Я придивилася ще гарненько до цієї картини і побачила, що там по самому краєчку, ось бачите, там чорна така, як смужка. І я вирішила, ця чорна смужечка мені попадає під рамочку, заходить. І я вирішила додати ще чорної фарби. Взяла шматочок губочки і хочу, макаю я фарбу, відбиваю папірчик цю чорну фарбу. От і хочу пройтися ще по краях. По краях, по куточках, де-не-де й посерединці додати більш такої е, темної фарби. Вона там трішечки мені підмішалася з коричневою, і мені здається, що це якраз буде той ефект, який є на тій картинці, щоб, щоб воно мені якби гармоніювало, так ніби ця рамочка переходить плавно на ту, яка вже є на картині, щоб не було видно такої великої розбіжності. Ось так я куточки проходжуся, проходжуся ще по цих краях, по боковиночках. Я ще так напівсухою цією, цим шматочком губочки пройдуся, в серединці пройдуся по цих боковиночках ось тут. І прямо так, бачите, напівсухою, прям проходжуся по коричневому, і воно де-не-де додає такого темного відтіночку. Ось так, така робота.
Така робота якби і не тяжка, проста, але все-таки хочеться добитися того ефекту, який я собі запланувала. Ось так проходжуся, де-не-де придивляюсь, ось тут всерединці ці кутики. Ще раз гарно придивляюся, додаю, де вважаю за потрібне ще цієї чорної фарби. Гарно все висушую. Обов'язково гарно це все треба просушити. Коли це все гарно в мене просохне, я й цю рамочку пройдуся по ній акриловим лаком матовим. Ось такий ефект в мене вийшов. Феном я це все просушу, допоможу собі, щоб воно гарно висохло. І покриваю акриловим лаком. Лак я вже трішечки можна феном, тут це не скринька, тут не потрібен нам такий ефект глянцевий, тут можна і допомогти собі і е, феном, так би мовити. Але я трішечки феном, а тоді вже досушила на повітрі. І приміряю я свою рамочку до цієї картини. Мені здається, що я добилась того ефекту, який мені потрібен. Ось так та внутрішня рамочка плавно переходить в цю наріжну. Е, тепер мені треба, щоб воно не вилітало звідти. Я вирішила скористатися такими підсобними засобами. Такі в мене є скрепки великі. Я їх так от на вскоси приклеюю на гарячий клей. Я вирішила, що не буду так приклеювати її, цю картину прямо туди клеєм, тому що, може, я захочу колись її поміняти, то ті скрепочки легенько собі знімуться, і я собі зможу поміняти картину. Ось тут я теж цю скрепочку гарненько причепила, щоб на неї можна було підвішати. Картина легенька, і я думаю, вона буде гарно триматися. Там то, в принципі, є дірочка, але в мене гвіздочок такий більш більшенький, тому мені це підійшла скрепочка. Ще я знайшла в себе такий соняшничок і вирішила його додати ось тут внизу, щоб він трошечки виходив, так би мовити, на цю зовнішню рамочку. Ось так я його на гарячий клей легенько приклею, щоб можна було потім його забрати, якщо не потрібно. І ось така робота в мене вийшла. Дуже мені сподобалась і картина, і ця моя рамочка. Задоволена я своєю роботою.
Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження моїх відео. У мене ще в планах багато рамочок. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!